Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Протягом ночі росіяни атакували дронами Синельниківський район. Там вирували пожежі, пошкоджені ліцей, два приватні будинки, авто та газогони. За даними ОВА, в небі Дніпропетровщини знешкоджено 3 безпілотники. Зараз російські безпілотники над Одещиною. Ударні дрони залетіли з Чорного моря. Під загрозою Білгород-Дністровський район, попередили в обласній військовій адміністрації. Досі кружляють шахеди над північчю, а для прифронтових регіонів актуальна загроза удару ворожою авіацією. Українські військові використовують нові безпілотники, які успішно збивають у небі російські дрони. Про роботу одного з підрозділів, який полює на шахеди за допомогою унікальних БПЛА, розкаже Оксана Щербина.
Рідкісне відео зйомки з борту українського дрона, який полює в нічному небі на російський шахед. Ось наближення, удар, вибух. Уламки ворожого безпілотника падають на землю. Ціль ліквідовано.
Гарно, диви. Диви, виходь. Вийди, вийди, подивись. Диви, як падає, ось впало. Можна пішки пройти, мотором долежить.
А ось такий вигляд мають ці спритні перехоплювачі. Вони набагато менші за шахеди і дешевші за них у кілька десятків разів. Перш ніж зіткнутися з ворожими дронами, стрімко набирають швидкість. Бійці, мисливці за російськими дронами, кажуть, їхній підрозділ збив такими апаратами сотні безпілотників противника.
Буквально 2 тижні тому у нас був тисячний шахед. І хлопці дуже цінують цю роботу, тому що кожна збита ціль – це вибухівка, котра не потрапила до наших осель, до наших домівок, де живуть наші сім'ї, до наших електростанцій.
Кожним дроном-перехоплювачем керує оператор. Ціль він бачить на екрані або в спеціальних окулярах. З початку повномасштабної війни росіяни постійно вдосконалюють свої безпілотники, кажуть бійці. Однак і українські розробники не пасуть задніх.
Зараз шахеди – це вже здоровенні такі крила, 2 метри. Зараз під них ще ракети чіпляють, вони є реактивні, вони розганяються до 600 км на годину. Тобто теж поступово вони вдосконалюють цей продукт. Ми зі свого боку що можемо робити? Ми робимо продукт дешевший, Якісний, який допомагає нейтралізовувати ті шахеди, які є зараз.
Дрони-перехоплювачі почали випускати в Україні масово, вартість від $1000. Розробники кажуть, це недорога і ефективна зброя. Якщо взяти до уваги, що цілі цих безпілотників російські БПЛА коштують від 10 до 300 тисяч доларів.
Я би сказав, що зараз відбувається такий кулачний бій або армреслінг, і не можна сказати, що вони випереджають нас технологічно. Тобто по якимось окремим аспектам десь вони попереду, ми на крок позаду, по якимось навпаки ми придумаємо якесь інноваційне рішення, і вони від цього там страждають.
За досвідом українців уважно стежать союзники. В Євросоюзі вже заявляли про бажання створити стіну дронів. А про те, що саме удари безпілотників багато в чому є вирішальними на фронті, знають тепер військові усього світу.
Вони придумають щось новеньке, ми придумаємо, як з цим боротися. Ми починаємо їх знищувати, вони придумають знов щось новеньке. Тобто це війна інженерів. І кожен день щось змінюється, і хто не встигає змінюватись, той помирає.
За даними ж видання Bloomberg, Україна нині із піонера перетворилася на світового лідера в галузі дронів. А інтерес західних інвесторів до українських виробників БПЛА і оборонних стартапів різко зріс завдяки успішно випробуваним у бойових умовах технологіям. Оксана Щербина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І нові подробиці атаки безпілотників на Росію у Республіці Адигея, що на півдні країни. Агресорки місцеві пишуть про потужні вибухи в районі військового аеродрому Ханська. Дрони дісталися й до Брянщини та навіть Москви. З російських соцмереж відомо, що є влучання також у порту Темрюка Краснодарського краю. Там горять два резервуари з нафтопродуктами, а потужні вибухи цієї ночі лунали і в тимчасово окупованому Криму. Загалом під атакою дронів були з десяток регіонів Росії. Вороже Міноборони заявило про 150 безпілотників. На Харківщині ворогу вдалося дещо просунутись у центрі Вовчанська. Росіяни змогли це зробити під прикриттям туманів, розповідають наші військові. Але зараз погода змінилася і наші дрони активно виявляють окупантів, тож наступи вщухли. Росіяни постійно намагаються обійти Вовчанськ з різних боків. У точки накопичення їх заводять за допомогою дронів, аби потім ці піхотні групи могли йти на штурми. Проте українські бійці нищать противника.
Вони, якщо йдуть на певні штурми, то <clears throat> тіла ці залишаються. Так, військовослужбовці Російської Федерації не переймаються за своїх там поранених або загиблих. Є окремі випадки, коли ми можемо спостерігати, коли вони там забирають якихось військовослужбовців з поля бою, але ми можемо зрозуміти, що це якийсь важливий був для них персонаж, так би мовити, і вони його намагаються забрати. В більшості тілами усипана як місто Вовчанськ, так і прилеглі території до нього.
Ще мінус 860 окупантів. Генштаб ЗСУ оновив дані про втрати ворога за минулу добу. Особливо вдалим було полювання на артсистеми противника. Їх знищено 59, уражено 7 ворожих танків та 150 автомобільної техніки. Чернігів та Новгород-Сіверський район частково знеструмлено у 4 районах Харкова, а також у Коростені, що на Житомирщині, немає опалення та гарячої води. Це наслідки останніх атак РФ по нашій енергетиці. На Чернігівщині зафіксовано кілька влучань дронів у енергооб'єкти. Також один з безпілотників влетів у багатоповерхівку. Харківську критичну інфраструктуру окупанти атакували у кілька хвиль. Спочатку вдарили з реактивних систем залпового вогню по ТЕЦ. Одна людина загинула, ще 13 поранені. А надвечір Росія спрямувала на енергооб'єкти міста дрони і ракети. Військових, що проходять реабілітацію після тяжких поранень, долучили до суто української різдвяної традиції. Їх вчили збирати дідуха. Цей символ свята, як вірили наші предки, захищає родину від зла. А для поранених такий майстер-клас ще й частина реабілітації, каже наша Дар'я Цесарук.
Сергій дідуха збирає уперше.
Ми поглинаємося в те в коріння, де наші там діди робили цей дідух, який захищав нас від якихось нечистих сил. Ну, тому це все цікаво.
Наші пращури дійсно вірили, що такий сніп захищає від зла, бо в ньому нібито зосереджувалася уся сила зібраного ними врожаю. Тому у святвечір дідух заносили у хату і ставили біля ікон, а на водохреще спалювали.
У нас не було ялинки, у нас ставили дідух. Вважалося, що це душі наших предків, які перебувають в самому житі або пшениці. Коли ми починали жати, їхні душі переходили в колоссячко.
Основа різдвяного оберегу – це колосся пшениці. Щоб дідух був пишним, його треба багато, або принаймні кілька снопів.
Хочете, беріть все і йдіть туди.
Збирають його поетапно. Спершу підрізають стебла, далі сформовану основу перев'язують ниткою.
Це потрібно для того, щоб потім ми могли на нашу основу накладати жито і пшеницю.
Іван це робить просто зараз. Ще жодного разу він не майстрував щось руками. Раніше було ніколи, останні 4 роки Різдво зустрічав на фронті.
Створився підрозділ «Сталевий кордон». Багато друзів там було. Ну, і думаю, піду з ними.
Там він служить досі. Просто зараз у Івана реабілітація, бо торік на Курському напрямку його накрила російська артилерія.
Стояли на позиціях, почали нас штурмувати, ну, відбивали штурм і успішно відбили його.
Потім вони вже почали, ну, вони живою силою не могли, і вони починали накривати артою. Потім вже як відступали ми вже, у нас було багато поранених.
Іван тоді дістав сильну контузію. Багато навичок, зокрема дрібної моторики, втратив. Тому такі заняття допомагають усе надолужити.
Це і дрібна моторика, і повернення до витоків, і знову ж таки дуже заземляюча практика, тому що ви працюєте з рослинами, і ви працюєте, ви маєте правильно порізати, щоб воно все було рівненьке. Ви не думаєте вже ні про які зовнішні проблеми.
А ще це про розвантаження емоційне.
Вона відволікає, бо дійсно, коли людина робить щось руками, та, вона зосереджена на тому, що вона робить. По-друге, це таке сакральне дійство, яке налаштовує нас на майбутні свята, які скоро прийдуть, на Різдво. Різдво – це завжди про родину, про щось добре, про щось хороше. Да? Це те, чого нашим воїнам не вистачає.
Ганна дідуха робить разом зі своїми підопічними. Вона майже закінчила, тепер до пшениці додають ще жито, овес і ячмінь. Сюди ветеранів привозять щотижня. Зазвичай вони ліплять з глини. Тепер додалися і заняття з мозаїки, і ось такі тематичні теж. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.